Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Щенячий патруль рятують басейн». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Однієї сонячної і дуже спекотної днини Рокі і Кремез завершили роботу в парку і вирішили відпочити. Зараз охолодитися б. Сьогодні відкривають басейн. Біжимо купатися, запропонував Кремез. Поплаваємо, з радістю погодився Рокі. Рокі і Кремез вирушили до басейну, та коли прибігли до нього, здивовано перезирнулися. Басейн виявився порожнім. О, ні! Куди поділася вся вода? Спитав Рокі. Я не знаю, але ми все з'ясуємо. Зараз викличемо щенячий патруль, відізвався Кремез. Скай і Маршал теж планували провести день біля басейну. Ти готовий? Поцікавилась Скай. Майже, відповів Маршал. Зараз тільки візьму рушник, крем для засмаги, капелюх, питну воду і мої улюблені комікси про суперщенят Аполло. Усе, тепер я готовий. Повеселімося на славу. Кремез і Рокі побігли до Райдера. Привіт, щенята! Ви такі схвильовані? Щось трапилось? Спитав Райдер. У басейні немає води, вигукнув захеканий Рокі. У нашому басейні немає води? О, що ж робити? Запанікував Алекс. Не панікуй, Алексе, щенячий патруль допоможе. Відважним щенятам все до снаги, заспокоїв Райдер хлопчика і викликав усіх щенят на базу. Чекаємо на твою команду, Райдере, відрапортував гонщик. Молодці, що не злякалися спеки. Щенята, у нас надзвичайна подія. Вода з водонапорної башти не надходить до басейну. Ми повинні знайти причину і все владнати. Маршале, щоб забратися на башту, потрібна твоя драбина. Завжди готовий, вигукнув маршал. Кремезе, можливо, нам знадобиться твій ківш, щоби відкопати труби. Обов'язок кличе, Кремезе, вперед, відповіло щеня. Решта до басейну, скомандував Райдер. Незабаром він наповниться. Команда щенят до справи готова. Райдер, Кремез і Рокі помчали до водонапорної башти. Виявилося, що одна з опор посунулась, через що водопровідна труба погнулася. Для початку на місце треба поставити опору. Відважним щенятам все до снаги, та ще пара лап не завадить. Райдер викликав Рокі та гонщика.
Гонщику, нам потрібна твоя лебідка і вантажівка Рокі. Сміливо до справи, відізвався гонщик. Коли він прибув до водонапорної башти, щенята взялися до справи. Щенячий патруль, є робота для кожного з вас, сповістив Райдер. Гонщику, нам знадобляться крюк, трос і лебідка. Хвилинку, попросив гонщик і взявся виконувати наказ. Маршале, ми повинні зачепити крюк за поруччя. Зроби це з допомогою своєї драбини. Завдання було миттєво виконано. Крюк причеплений, доповів маршал. Кремез із допомогою екскаватора насипав гору землі біля опори. Відмінна робота, Кремезе, похвалив щеня Райдер. Рокі, підніми плиту, щоб засипати землю. Готово, відповів Рокі. Тим часом у Скай з'явилась ідея, як всім допомогти. Вона полетіла до гори Джейка і набрала повний ківш снігу. Дивіться, ось летить Скай, щоби нас охолодити, утішив друзів Зума. Та весь скинутий сніг чомусь потрапив тільки на Зуму, перетворивши його на сніговика. Раніше через спеку я почувався хот-догом, а тепер я став сніговиком щеням, пробурмотав Зума. Тим часом щенячий патруль закінчував ремонтувати водонапорну башту. Гонщик здійняв башту лебідкою, Рокі підняв плиту, а Кремез насипав під неї землю. Рокі повернув плиту на місце, гонщик повільно опустив лебідкою башту, і вона знову стала рівно. Добре, залишилося замінити трубу і пустити воду в басейн. Рокі знайшов у своїй вантажівці запасну трубу і встановив її на місце. Воду можна запускати, порадував він щенят. Райдер тим часом викликав Скай. Ми збираємось пускати воду. Сподіваємось, незабаром басейн наповниться. Готуйтесь, друзі! Райдер сказав, що басейн от-от наповниться, завірила всіх Скай. Ура! Поплаваємо! Усі зібралися навколо басейну, коли знизу раптом вдарив міцний струмінь води. День відпочинку біля басейну врятовано. Ура! Раділи друзі. Коли басейн наповнився цілком, Зума скомандував: «На старт! Увага! Плюх!» На цей момент Райдер і решта щенят прибули до басейну. «Спасибі, що відремонтували басейн», – подякував команді Алекс. «Нема за що», – відповів Райдер. «Пам'ятай, якщо вскочиш у халепу, тільки свисни». Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.